Де ці вінницький душитель?
Не треба! Ні! Пизда тобі, гамадріл. Всім доброго дня. З вами Вінницький душітель. Сьогодні у нас обзор на мій підвал. Як видите, це основний вхід. Він такий маленький через те, що.
Ну що мій хуй малий?
Через те, що він такий маленький. О, це ще один вхід запасний. Там трубопровод для тих.
Там трупопровод.
Там трубопровод. Да. О, йдемо зараз до основного залу. Йдемо зараз до основного залу. Ой. Я вибачаю за технічні неполадки, просто тут один проказник знайшовся.
Я прошу, благаю, відпусти. Я нікому не вірю.
Зараз ми його накажемо. Всім пока.
Пока.
Ставте лайки.
Підписуйтеся на канал.
І приходіть на Душ Стріт.
Або за я задушу вашу душу.